Скажи за Коржа.
Ну, за Коржа, дивіться, от людей. Ну, от розкажи, як було за Коржа.
Е, насправді багато було інформації після концерту Макса Коржа в Варшаві. А там депортували українців, які були на цьому концерті, там прапори певні розгортали і так далі. Але е, інформація була ще, ну, не публічна там нам з Сергієм. Е, там, ну, коротше, є в нас така інформація, що е, ці люди брали гроші від росіян, яких потім зв'язали з їхніми певними службами. Тобто на концерті це вже була просто фіксація, і це був привід.
Ну, провокація спеціально.
Там була насправді ситуація та, що вони мали спілкування з росіянами, брали в них гроші, і це пов'язали з їхніми спецслужбами і провокаціями. Тому, друзі, зараз дуже важливо, якщо у вас є родичі в тій країні, якщо у вас є там, не знаю, друзі і так далі, ні в коєму випадку не беріть переводи, не криптою, не там грошима, нічого, да.
Нічим взагалі, все, абсолютно, бо ми повністю відсторонені маємо.
Тому що якщо ви знаходитесь, ви знаходитесь